Шановне товариство, делегати конференції, гості запрошені, дозвольте ознайомити вас із звітом ревізійної комісії Кіровоградської обласної організації спілки журналістів. Мною, головою ревізійної комісії Кіровоградської обласної спілки Запорожаном СВ та членами ревізійної комісії Васильєвою і Долею на підставі рішення засідання правління провели перевірку фінансово-господарської діяльності спілки за період з 1 лютого 2007 року по 24 січня 2012 року. В ході перевірки встановлено наступне. За звітний період у спілці за штатним розписом працювали головою спілки Сердюченко Юрій Миколайович, бухгалтером Бірюк. Друге, спілка здійснювала свою творчу та фінансово-господарську діяльність на підставі статуту з внесеними змінами і перереєстрованому в квітні 2003 року, наказ номер 9 від 10.04.2003 року. Змін в статуті НСЖУ і Кіровоградської обласної спілки журналістів за звітний період не було. Згідно статистичних звітів, які додаються, станом на 1 січня 2012 року всіх членів обласної організації 387 осіб, за звітний період збільшилося на 45 осіб, в тому числі чоловіків 223, збільшилось на 9 осіб, жінок 164, збільшилось на 36 осіб, серед них пенсіонерів 130 осіб, збільшилось на 30 осіб. Кількість первинних організацій спілці 39. На балансі спілки знаходяться такі товарно-матеріальні цінності. Основних засобів на суму 220 гривень. Шафа книжна одна штука 70 гривень, стіл двохтумбовий одна штука 60 гривень, <clears throat> стільці 5 штук по 8 гривень, 40 гривень. Малоцінний інвентар на суму 183 гривні, штори 143 гривні, карниз 40 гривень. Спілка має для ведення фінансово-господарської діяльності розрахунковий рахунок. Номер відповідний в ПАТ «Укрсоцбанк», коштів на розрахунку рахунку на день перевірки 200 гривень. Невикористаних чеків 9, нумерація вказана, які ці чеки. Кредитів спілка не брала. Заборгованості по розрахункам за послуги немає, крім оренди приміщення, яке виникне за січень 2012 року, за поточний місяць. Доходи за звітний період склали. Спілка отримала кошти з держбюджету 37 920 гривень. З обласного бюджету на проведення творчих заходів 5 тисяч гривень. Фінансова підтримка редакцій 3150 гривень. Членські внески 9830 гривень. Всього 55 900 гривень за звітний період. Витрати за звітний період склали на зарплату з врахуванням нарахувань 37 920 гривень. На проведення творчих конкурсів 5 тисяч гривень, благодійну матеріальну допомогу журналістам 3150 гривень, господарська діяльність 8920 гривень. Всього 54 990 гривень.
Всі фінансово-господарські операції підтверджені відповідними документами. Всі членські внески оприходовані в касу спілки і здані в банк на розрахунковий рахунок своєчасно. За звітний період спілка підлягала перевірці господарсько-фінансової діяльності контролюючими органами. У вересні 2009 року контрольно-ревізійним відділом управління культури облдержадміністрації проведена ревізія цільового та ефективного використання бюджетних коштів та достовірності бухгалтерського обліку та фінансової звітності. В акті перевірки є зазначені незначні порушення, які під час проведення ревізії усунуті. У липні 2011 року контрольно-ревізійним управлінням Кіровоградської області проведена повна перевірка фінансово-господарської діяльності та правильне використання бюджетних коштів за період з 1 січня 2008 року по 1 червня 2011 року. В акті перевірки містяться незначні зауваження щодо індексації грошових коштів по заробітній платі. В пояснювальній записці, наданій КРУ, бухгалтер зазначила, що кошти на ці цілі планом використання бюджетних коштів не передбачено, інших коштів на ці цілі немає, тобто на проведення індексації. Заборгованості по зарплаті на 1.01.2012 року немає. Голова ревізійної комісії Запорожан, член ревізійної комісії Васильєва Доля. Будь ласка, питання потім, мабуть.
Запитання є в мене, будь ласка, до голови ревізійної комісії.
Да, будь ласка.
А вас обирали головою ревізійної комісії коли?
Ще на конференції.
На минулій конференції, тобто в лютому 2007 року.
Ну, так.
Дякую.